Сьогодні почнемо з вами цикл бесіди про молитву. Для тих, хто хоче глибоко оцінити силу молитви, я рекомендую книгу, яка називається «Откровенні розповіді мандрівників». Хоча ця книга християнська, але в ній дуже глибоко описується молитвений досвід простого мандрівника. Тобто це не якийсь виснажений чоловік, який має якісь ієрархічні духовні знання, бороду, рясу, зовсім не монах, це, можна сказати, мирянин, прихожанин, життя якого позбавило всього, крім однієї речі – це віри та пошуку духовного вдосконалення. І ось він, подорожуючи по різних церквах, чує висловлювання про неперервну молитву. Але, як не дивно, вся ця релігійна машина, всі ці величезні підземні церкви, релігійні обряди не можуть дати йому відповідь на це питання, що таке молитва, чому потрібно молитися неперервно. І дивовижним чином розповідає йому старець, духовний учитель. І цей старець зовсім не виступає на передачі «Час пастиря» по телебаченню, у нього немає ювелірки дуже якісної, золотої з камінням. Це просто духовна людина, яку він знаходить десь у якійсь духовній середовищі. І старець йому пояснює, що це неперервне спілкування з Богом. І хоча Ісусова молитва «Господи Ісусе, прости мене, помилуй мене» з медичної точки зору не є найвищою, але тим не менш навіть ця молитва творить чудо. Чому? Тому що будь-яка форма спілкування з Богом, неперервне спілкування з Богом, дає людині певний внутрішній божественний зв'язок. І ось він описує свої етапи молитви, як він через молитвений стан, через мандри різними землями, різними ситуаціями, фактично в бідності, фактично без якихось цілей на минуле і теперішнє майбутнє, рухається через цілу країну, можна сказати, імперію, і молитва виводить його до різних людей, до різних зустрічей. І він описує свій внутрішній стан молитви, благодать, віру, стан зв'язку з Богом. І це говорить про те, що він перебуває постійно в йозі. По суті, йога – це зв'язок. І те, про що говорять індійські йоги, не відрізняється від тих йогів, які існують в ісламі, в християнстві. Я маю на увазі йогів, подвижників. Я не говорю про поверхневих віруючих, мирян або якихось монаршистуючих людей, які слідують якимось зовнішнім атрибутам. Я говорю про тих, хто досяг зв'язку з Богом, розуміння через молитву. І молитва повинна бути неперервною. Ось тут, мабуть, цінність цієї книги. Ми з вами тільки що пройшли, так? Тобто він отримує ось цей стан неперервної молитви. І в Ведах, як відомо, описується шлях гончара, наприклад, що таке гончар. Якщо ви коли-небудь бачили гончара, він крутить круг ногою або рукою, і на цьому крузі стоїть довгий горщик, і ось він ліпить горщик. І в якийсь момент, коли круг розкручений і обертається, він відпускає руки і дивиться на цей горщик, і потім знову повертається до ліплення цього горщика за рахунок тієї інерції. Так от, молитвена медитація – це як розкрутка цього гончарного кола Коли людина неперервно пам'ятає про Бога, а Бхагавад-гіта говорить: завжди пам'ятай про мене. Найкраща форма пам'яті про Бога – це його ім'я. Гарей Крішна, Гарей Крішна, Крішна Крішна, Гарей Гарей, Гарей Рама, Гарей Рама, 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 Гарей Гарей. На першому етапі людина просто машинально молиться, але завжди потрібно пам'ятати, що молитва – це ім'я Бога. Це сам Бог у звуковій формі, сам Господь Крішна. Різні молитви Вішну, Шива – це різні форми, різні божественні алгоритми істини, вібрації. Тому що Бог – це також багатогранна істота, він існує на різних вібраціях. І ось ми, отримуючи це святе ім'я, намагаємося підняти свій розум, серце і свідомість, свою душу на цю вібрацію. Тому молитва – це що таке? Це не я, повторюючи ім'я Бога, перетворю матеріальний звук на Бога. Ні. Це я, повторюючи це ім'я, поступово приходжу до цієї тонкої духовної божественної вібрації. Тобто Господь за своєю солодкою волею, за своєю природою проявляється через цю вібрацію, через цей звук до мене, коли я налагоджую з ним правильні взаємини. І це говорить про те, що молитва – це взагалі не механічний процес, це внутрішній процес, це бесіди, розмови з Богом, призивання Його імені. Це дуже усвідомлений процес. Тому деякі думають, що ось якщо я просто повторюю там ом, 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 це більш імпресіональна духовна практика, але навіть у ній людина, поступово проходячи через різні складові цього священного звуку ом, який проходить через різні чакри, через різні тонкі іпостасі людини, лише в кінці приходить до вищого космічного звуку, тобто поступово через нижче, нижче, крок за кроком, він стає все більш чистим, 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 очищаючи свою свідомість, тільки в кінцевому підсумку на вищому рівні він резонує з цією божественною вібрацією, яка вібрує у всесвіті. А вже коли ми говоримо про особистісні стосунки з Богом, з його трансцендентною формою Крішною, яка є джерелом любові, краси та гармонії, це ще більш високий рівень. Тому потрібно пам'ятати, що молитва – це дуже-дуже тонкий процес. І тому дуже рідкісна кількість людей може стати справжніми молитвенниками. Не тому, що це недоступно всім, просто що всі не можуть до цього прийти одразу. І тому сказано, що необхідно спілкуватися з відданими, необхідно спілкуватися з тими, хто володіє цим мистецтвом молитви. І навіть серед відданих таких людей дуже мало. В Гаудія-матхе, в нашому духовному русі, Шріла Бхактисиддханта Сарасваті Такур не любив, коли починаючі віддані одразу перескакують на стадію молитвенника. Він показував їм, що ні, друзі, так швидко не вийде. Спочатку ви повинні спілкуватися, служити, вірити, іти духовним шляхом і поступово, поступово вправляючись у молитві, поступово присвячуючи своє життя молитві, ви прийдете до цього вдосконалення, але не відразу. Тому ті, хто думає, а ось я зараз все відкину, стану молитвенником, я прочитав дві книжки, ні, дорогі друзі, так не вийде. Чому ми зараз говоримо про молитву як про вищу?
Тому що в Калі-югу нічого не існує вище, ніж щира молитва Всевишнього взагалі в усій епосі, але особливо в цю епоху, тому що всі інші релігійні постулати, атрибути, якщо чесно сказати, вони не працюють. Ви бачите величезну кількість храмів, церков, а де святі, а по ідеї повинна бути якась статистика. По ідеї, якщо достатньо раз на тиждень ходити до церкви, очищатися, ти повинен стати святим, очиститися, але ми бачимо, що це не так. І навпаки, ми бачимо, що в будь-якій релігійній традиції ті святі, які досягли вищого богопізнання, це молитвенники. Хоча в різних релігіях ми бачимо, що деякі були аскетами, хтось стояв з піднятими руками, хтось не їв, не спав. Але тим не менше, якщо ми будемо серйозно вивчати святих, ми побачимо, що це молитвенники. І часто серед них є в ведичному світосприйнятті прості люди, є також царі, є жінки, є діти, незалежно від зовнішніх обставин досягли просвітлення. Більше того, що є великі мудреці, знавці священних знань, хранителі сакральних знань, автори безлічі систем йоги, ведичних наук, але навіть вони завжди схилялися перед молитвенниками, простими особами, які досягли просвітлення завдяки внутрішній медитації, внутрішній молитві та духовній практиці. Тому сказано, що якщо людина щиро практикує молитви, то через молитву все духовне знання приходить до неї. Як правило, ми, як проповідники, як популяризатори ведичного знання, вивчаємо святе Писання, але ми також знаємо, що якщо якась людина досягає щирої молитви, то всі ці священні знання, розуміння всього приходять до нього в серце, і він вже може не на соскриття, не з допомогою якихось складних історій, а просто говорить істину. І все, що він говорить, стає істиною. Чому? Тому що його серце очищене молитвою. Тобто молитва, власне, це з'єднання, резонанс душі і Бога. І ось у цьому резонансі душа досягає максимального рівня спілкування з Богом, тобто вона набуває божественних якостей і здатна перебувати в постійному внутрішньому обміні почуттями з Богом, тому що любов – це почуття, можуть бути якісь слова «я тебе люблю», але любов сама по собі – це почуття. І це почуття, воно позбавлене гордості, бажання, амбіцій, топання ніжкою. Ні, це внутрішнє глибоке почуття, яке людина культивує, і це внутрішнє відчуття, воно приходить від улюбленого до улюбленого. Це абсолютно тонка складова, тому люди не розуміють, що це таке, не розуміють на матеріальному рівні, тому їх матеріальні стосунки руйнуються між собою. Але на духовному рівні любов є нагородою. Це не процес і не результат, це кінцева мета. І це пробуджується поступово. Тому у японців є також таке поняття, як чуттєва любов, яка побудована на почуттях, і справжня любов, яка побудована на часі. І ми можемо, можливо, пройти рівень чуттєвої любові, який дуже швидко закінчується. Але справжня любов, яка побудована на часі, на справжніх внутрішніх взаєминах, ніколи не закінчується, вона тільки зростає. І також у духовному житті. Є певне сентиментальне уявлення про Бога, а ось зараз я почну прославляти Його святе ім'я. Харібул, Харібул, Харе Крішна, Харе Крішна.
А потім, ой, щось мене рейки зацікавило, ой, щось астрологія якось понесло, ой, щось якось психології не вистачає, ой, піду розвиватися, щось Харе Кришна не дало мені результатів, а от я став психологом, став астрологом, отримав якесь практичне знання. Чому? Тому що це не справжнє духовне відчуття, воно побудоване на сентиментах, ментальних сентиментах, і тому в ньому є часткова цінність. Але ми розуміємо, що, як правило, людина на поверхневому рівні позбавляється справжнього духовного стану, тому що не готова йти глибоко, не готова йти в світ жертви, не готова йти в світ самозречення. І мало того, що ми схильні очікувати щось від наших стосунків з Богом. Добре, якщо я тобі буду молитися, ти будеш мені давати щось як клієнт, тобто певний обмін. Але Господь готовий давати значно більше, готовий давати себе, але Він не готовий віддавати себе для світу експлуатації, щоб ми грали, маніпулювали. Господь прекрасно знає різницю між любов'ю та маніпуляцією, а ми схильні маніпулювати в цьому світі. Тому що маніпулювання – це те, як ми досягаємо своїх цілей, своїх корисливих бажань, своїх корисливих ідеалів. Молитва не може бути частиною маніпуляції, не може бути частиною поверхневого ставлення, поверхневої віри. Це прояв глибокого почуття душі, глибокої віри. І молитва повинна бути неперервною. Коли людина починає практикувати молитву, спочатку вона практикує певну кількість разів на чотках, але поступово це включає її внутрішні процеси, і ця молитва звучить у ньому як певне глибоке постійне відчуття досконалості. Таким чином, людина йде шляхом молитви, вдосконалення, і в підсумку він приходить до постійного внутрішнього діалогу з Богом. І це доля великих святих, але це також можливість для кожного з нас. Але ми повинні поставитися до цього почуття дуже серйозно. І тому в нашій духовній традиції наші духовні вчителі не любили таких псевдомолитвенників, які налягали на молитву, але при цьому не проявляли уваги духу служіння, досягнення духовного знання, не приймали жодних обітниць і так далі. У цьому зв'язку також можна сказати, що якщо людина знаходиться на відстані, наприклад, ви живете десь дуже далеко від відданих, у вас немає можливості близько спілкуватися з відданими, тоді ви можете більше присвятити часу молитві, тому що слухання, наприклад, в інтернеті, читання книг, молитва нададуть вам певну внутрішню силу. І з іншого боку, коли ви почнете відвідувати храм, побачите живих відданих, відчуєте їхню життєву енергію, ви побачите, що ваша молитва значно посилилася, тому що в Калі-югу дуже важлива колективна молитва, яка називається санкірта. Дехто вважає, що це музика, дехто вважає, що молитва – це збиратися, разом співати мантри, грати якусь класну кайфову музику. Часто у мене є таке протестантське мислення в Америці. Зібралися, кайфово, пограли на гітарах. Я пам'ятаю, одного разу мене запросили з Сан-Франциско. На такому духовному вечорі було класне вино, чудові люди, красиві жінки, красиві чоловіки. Хтось узяв гітару, почав співати пісню Говіндову, а хтось сидів, обіймав свою дівчину і відчував спільне блаженство. Ні, там не було якогось п'янства, там розпусти, але це просто було таке, знаєте, душевне, духовний стан. Я їм сказав: хлопці, це дуже класно, тому що я був з вами. Я сказав, ну ви прекрасно розумієте, молитва – це не музика, кіртан – це прославлення Всевишнього.
Наприклад, ви розумієте, є пісня для задоволення почуттів, а є пісні, які йдуть на смерть. Це різні пісні трошки, в різному настрої. І люди трошки так, типу, ми то прийшли сюди понасолоджуватися. Але молитва – це коли ми насолоджуємо Господа. І це не означає, що ми радуємо Господа, а нам противно, хочеться плюнути, співати цьому дифірамби, цьому Крішні. Тоді це непорозуміння того, з ким ми маємо справу, хто такий Бог. Якомусь матеріалісту співати дифірамби, напевно, може бути огидно, але це змушує працювати в новинах. З'явилося відео, власник пельменного комбінату відсвяткував день народження в костюмі фараона, а його співробітники везли його на колісниці. Це було дуже смішно дивитися. Ну і це було дуже смішно дивитися. Дивіться, так? Так, це дуже смішно дивитися, але, розумієте, а що ще співробітникам робити? Барин хоче побути фараоном хоч якийсь час. Фараон пельменів. Це дуже низькопробне свято, але зате воно дуже чітко ілюструє щирі бажання людини хоч якийсь час. Фараон пельменів. Це дуже-дуже низькопробне свято, але зате воно дуже чітко ілюструє щирі-щирі бажання людини: дайте мені хоч раз на рік на своєму дні народження тата йти королем. Але в молитві все навпаки, Господь завжди займає головне положення, а ми займаємо положення слуги. Але тим не менш Господь служить кожному своєму слузі, справжньому. Тому через молитву, через постійне спілкування з Богом, через санкт-кіртон, колективну спільну, ми здобуваємо велике благо. Чому? Тому що як комп'ютери, ось енергія з'єднує комп'ютери в один кластер, в один рендер. Так само ми, коли збираємося разом, прославляємо Господа, але важливо, в якому настрої ми це робимо. Тому, чи є серед нас хоча б один відданий, чи є серед нас людина, яка усвідомлює суть молитви, чи зібралися якісь неофіти, які просто щось попіють. Часто люди думають, що це кайфово, ми разом співаємо, на барабанах граємо. День за днем чимось дзвенимо, але по суті ці люди ще позбавлені почуття молитви, розуміння молитви. Проте це також якісь дитячі кроки. Діти мають зовсім свої уявлення про реальність. Але потім ці уявлення будуть змінюватися. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що молитва – це внутрішній стан, а є молитва розумова. Спочатку вона очищає наш розум, чи є дворпанамаджан, свідомість. Потім ця молитва спускається в наше серце, і вона починає обертатися, як той самий гончарний круг у серці. Це вже такий високий рівень молитви. І потім, як кажуть православні, молитва зорове. Тобто, коли ми вже бачимо весь світ у вібраціях Бога, ми бачимо Бога скрізь, це також результат нашої молитви. І найвищий стан – це коли ми встановлюємо з ним особистісні взаємини, особисті стосунки з Богом. Як ми говоримо, я хочу особисто спілкуватися зі своїм керівником на роботі, я хочу особисто спілкуватися з цією людиною, з цим блогером, я підписуюсь на тебе, щоб ти особисто мені відповів. Ми хочемо вселенських відносин. І також у молитві на вищому сенсі. На вищому рівні Господь являється кожному особисто святим іменем Харі Крішном Мухаммадом, Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нітянанда, Шри Адвайта Гададхара, Шривасади Гаура Бхактавринда, а це Панчататва, це Господь, будучи одним, став багатьма. П'ять татв, п'ять великих втілень Бога, і всі вони прийшли, щоб врятувати нас. І Хари Крішна, Хари Крішна, Хари Крішна, Хари, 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 Рам, Хари, Рам, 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 Хари, Хари. Там є такі поняття, як Хари, Крішна і Рам, як говорив гуру Махарадж Радхика Раман. Господь – джерело любові. І його жіноча природа, його природа любові проявлена в цьому святому імені, і його природа приймаючого любов також проявлена, і природа його відданості проявлена. Тому Господь, хоча один, але у нього безліч різних енергій, безліч різних образів, граней, як один дорогоцінний камінь, а грані різні. Тому через молитву ми пізнаємо його грані, його глибину, його досконалість. І всього хорошого вам, сподіваюся, ця лекція трохи, зовсім трошки, розповіла вам про молитву. Молитва повинна бути чистою, без образ. Про це ми поговоримо в інших наших відео.